Справжня гра починається після сорока. З дитинства вас навчали протилежного. Вам казали, що справжня насолода життя живе у двадцять років. Веселощі в коледжі, перше кохання, перша робота, молоде обличчя, підтягнуте тіло. І це переконання заманило вас у пастку. Ви почали думати, що все закінчується після тридцяти. Що жінки більше не помічатимуть вас, успіх перестане стукати у двері, а шанси вичерпаються. Але правда зовсім інша. Справжнє життя чоловіка починається після сорока. Чому? Тому що тепер ваші зморшки несуть історії. Ваше мовчання несе силу. Ваша присутність має вагу, яка змінює атмосферу будь-якої кімнати, в яку ви заходите. У двадцять у вас була енергія, але не було напрямку. У сорок у вас є напрямок, досвід і непохитна впевненість. Ви більше не шукаєте підтвердження, ви більше не намагаєтеся справити враження. Ви просто існуєте, і цього достатньо. Двадцятирічний хлопець намагається привернути увагу. Сорокарічний чоловік природно притягує її, тому що тепер він знає, що якщо хтось залишається в його житті, то це за вибором, а не під тиском. Ця зрілість, цей спокій, ця стабільність стають найсильнішим магнітом з усіх, чи то у стосунках, успіху чи повазі. Все природно тяжіє до чоловіка, який перестав бігти. Це той момент, коли ти перестаєш бути хлопчиком і справді стаєш чоловіком, і саме в цей момент починається справжня гра життя. Вік не приваблює, приваблює спосіб мислення. До сорока років більшість людей починають вірити, що їхній час минув. Але справжній чоловік руйнує цю ілюзію. Привабливість ніколи не походить від віку, вона походить від розумової енергії. Коли чоловік нарешті розуміє, що йому не потрібно нічого нікому доводити, його мовчання стає впливом. Кожен жест, кожне слово, кожен його крок починає залишати слід. У двадцять років ви були сповнені сумнівів, у сорок років ви несете ясність, у двадцять років ви шукали схвалення, тепер ви створюєте свій власний шлях. І цей сув робить вас рідкісним. Психологія каже, що коли чоловік перестає жити заради підтвердження і починає жити заради бачення, він стає натхненням для інших. Вам більше не потрібно хизуватися, вам більше не потрібно всім догоджати, вам просто потрібно бути чесним із собою. На цьому етапі життя ваша зрілість стає вашою візитною карткою, ваш спокій стає вашим магнітом. Тому що справжній чоловік – це той, хто не контролює свої емоції, а той, хто їх контролює. Це самовладання, це справжня мужність. Пам'ятайте, чоловік – це не той, хто говорить найголосніше, а той, чиє мовчання стає відповіддю.
Якщо ви також вирішили перестати шукати підтвердження та почати жити з напрямком, поставте лайк цьому відео та прокоментуйте «Я на своєму шляху». Це твердження пробуджує мужність у вас. Ви коли-небудь помічали, чому так багато жінок відчувають потяг до чоловіків у сорок років? У них виникає інша цікавість, коли вони бачать такого чоловіка. Його шарм походить не від дорогих парфумів, він походить від зрілості. Хлопець у двадцять років говорить, щоб вразити, але сорокарічний чоловік говорить з розумінням. І ця різниця робить його магнетичним. Жінок приваблюють чоловіки, які рухаються спокійно, які не реагують на все, які вміють слухати. Психологія стверджує, що для жінки спокійна впевненість набагато привабливіша, ніж гучне домінування. Жінки не прагнуть хаосу, вони прагнуть послідовності. Вони хочуть когось, хто залишається стійким навіть у бурях, когось, хто не приховує своїх слабкостей, а знає, як перетворити їх на силу. Такий чоловік носить навколо себе невидимий щит. Він змушує жінку почуватися емоційно безпечно. Це відчуття безпеки відрізняє його від усіх інших. Це не флірт, це енергія. Енергія, яка каже: мені не потрібно нічого тобі доводити. Моя присутність говорить за мене. І звідси починається справжній потяг. Не через демонстрацію, а через глибину. Пам'ятайте, чоловік, який зрозумів власне життя, набуває сенсу в житті когось іншого. Є три звички, які роблять чоловіка непереможним після сорока. Цей вік – переломний момент, коли закінчується хлопець і піднімається лідер. Життя дає вам два варіанти – жити в жалю або піднятися з дисципліною та метою, та показати світові, хто ви є насправді. Після цього віку три звички можуть перетворити чоловіка зі звичайного на надзвичайного. Перша не – це емоційний контроль. Раніше ви реагували гнівом. Тепер ви відповідаєте з розумінням. Раніше ви трималися за ненависть. Тепер ви просто дозволяєте їй пройти повз. Раніше вами керувало ваше его. Тепер вами керує ваша мудрість. Ця зрілість надає вашому обличчю природного авторитету. Друге – це вибіркове коло. Ви більше не намагаєтеся вразити всіх. Ви обираєте якісні стосунки. Невелике, чесне, зріле внутрішнє коло стає вашою силою. Чим тихіше коло, тим прекрасніше життя.
Третє. Спочатку мета, потім відволікаючі фактори. У двадцять років ви мріяли, у сорок років настав час досягти цих мрій. Життя – це вже не розкіш, а спадщина. Ваша увага зосереджена не на показусі, а на побудові власної імперії. Як тільки чоловік присвячує себе своїй місії, світ звільняє для нього місце. Це не просто самоповага, це самовладання. І коли ви досягаєте цього стану, ви не просто стаєте привабливим, ви стаєте непереможним. Ну, на сьогодні все. Ми дійшли до кінця цього відео, і не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не знаєте, що коментувати, просто напишіть сто. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписані на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних та інформативних щоденних відео. Дякуємо за перегляд.